Нарешті, друзі, з цією поїлкою розібралися. Прийшла мені противага до них, позвонив менеджерам тої компанії, де я брав оцю поїлку. Вони прислали ту противагу за свій рахунок. Ну, хоч щось добре. Бачите, загиблик в мене ось живий. Що ти, доходяга? Він, коротше, здихає вже 2,5 місяці, ніяк не може здохнути. Пою його грінатом. Але, ну, типа, він малорухливий, але тим не менш, він набирає вагу нормально, типа, і їсть, і все. Якось так, але поїлка ця мені подобається. Дуже зручно. Я об'ясню чому. Вам потрібно зробити якусь планову випойку байкоксом чи проти гельмінтів. Ви берете, перекриваєте кран, сюди просто заливаєте той препарат, який вам необхідний. Вони його випивають, ви його просто доливаєте, все, вони пропили, ви чашечку цю сполоснули, відкрили кран і опять у вас свіжа вода, яка так необхідна вашим пташкам. Всім гарного дня!